Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити такий гарний адвент-календар своїми руками. Легко та просто. Ставте лайк та дивіться. Адвент-календар ми будемо робити з лотка з-під яєць. Щоб зробити адвент-календар, нам знадобляться ножиці, клей, різнокольорові маркери, олівець та папір. А ще не забуваємо про подарунки, які ми будемо класти в адвент-календар. У мене ось це. Для початку ми маємо відрізати все лишнє від цієї коробочки. Ось тут та ось тут. Я вже відрізала тут і тут. А ще нам треба відрізати ось ці штучки, але по ось цій лінії. Коли ми вирізали ці всі штучки, ще вирізаємо ці маленькі. І оці. Треба, щоб вони були на одному рівні. Я відрізала вже все. Головне, щоб воно було отак от все рівне. Це поки що відкладаємо і беремо папір. Тепер беремо олівець та обводимо цю коробочку олівцем по папері. У мене вийшло ось так от, якщо не рівно, нічого страшного. Тепер відміряємо від цього десь ось так от. З кожного боку, і ми по цьому маємо вирізати. Я вже вирізала. Тепер беремо цю коробочку та клей. Бажано, щоб клей був рідким, але в мене тільки такий. Тепер ми маємо по цьому контуру проклеїти і ось тут проклеїти усюди. Я вже все доклеїла. Тепер ми маємо розкласти у ці комірки усі подарунки. Я вже тут все проклеїла. Тепер ми це відставляємо та беремо оцю штуку, яку ми вирізали з паперу. Тепер ми маємо по периметру отак от все, отак от, отакими от штучками повирізати. Я вже тут все порізала.
Тепер ми маємо по периметру проклеїти клеєм. Ось тут. Я вже все проклеїла. Тепер ми вертаємо цю нашу штучку. І тепер отак от зверху кладемо і притискаємо. Особливо в тих місцях, там, де у нас був клей до цього. Ось тут усюди притискаємо добре папір. Тепер ось так от ось ці штучки зажимаємо і таким чином ми приклеїмо папір до картонку. Я вже все приклеїла, тут все добре притискаємо. Тепер підписуємо усі дні від 1 до 10. Я підписала і тепер можна прикрасити різними малюночками. Щось типу ялиночок або зірочок. Ось такий гарний адвент-календар у нас вийшов. Дуже підійде, щоб здивувати когось з рідних або друзів. Відкривати віконечко ось так от. Рвемо та отримуємо свій подаруночок. Так, кожен день до Нового року. Можна починати з 22, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 і 31. Або на перші дні грудня, або взагалі просто так. Підписуйся та став лайк!